Канікули у школярів, так само як і літо, завершилися. Через воєнні часи для багатьох дітей про відпочинок та оздоровлення мови не було. Особливо потребували відволіктися від реалій сьогодення діти, родини яких на собі відчули, що таке війна.
Впродовж літа діти волинських військових завдяки благодійній ініціативі від фонду Ігоря Палиці «Тільки разом» мали гарну нагоду хоч на два тижні потрапити у безтурботне дитинство.
Я думала, буде скучно, не цікаво. Ну, взагалі. Я приїхала сюди, я вам скажу чесно, я була в шоці. Наскільки от самий табір «Артек» об'єднує реально дітей різних вікових категорій. Найбільше справило враження це вже ж похід в гори. Гори – це завжди цікаво. Не дивлячись на що, після дощу було дуже куча багнюки, куча всього. Але в таких ситуаціях ти бачиш на те, наскільки кожен підтримує один одного. Те, що мене вразило максимально. Після вечері ми всі йдемо і стаємо в коло величезне, і кожен ділиться своїми враженнями, кожен дякує, про щось розповідає. І це настільки класно. Ми бажаємо кожному добраніч, дівчата хлопцям, хлопці дівчатам. І це просто, я, я вам кажу ще раз, я настільки скептично до цього відносина, я приїхала сюди, я розумію, що я не хочу звідси їхати.
Аби зробити відпочинок та оздоровлення дітей повноцінним, організатори спільно з вожатими продумали програму до дрібниць. Спортивні розваги, прогулянки та вечори в компанії нових друзів, цікаві конкурси, екскурсії та ще багато цікавого для дітей.
З розваг можу виділити Вода Клаб, тобто діти ходили в басейни, також у нас були катання на катамаранах, етнопарк Гуцуленд – це дуже досить цікава розвага, яка знаходиться в Буковелі, знаходиться за озером молодості. Діти контактують з тваринами, це контактний зоопарк. І також там дуже багато цікавих експонатів, на які можна прийти, потрогати, подивитися. За цю зміну в нас було два підйоми. Перший був на полонину Сіан, це досить легкий підйом, він займає до трьох годин. І також трішки важкий був підйом на гору Хом'як.
Підтримати родини військових, які не шкодують найдорожчого – життя задля нашого спокою, нині обов'язок кожного. Фонд Ігоря Палиці «Тільки разом» з перших днів повномасштабного вторгнення Росії в Україну не лишався осторонь, тож і дітей військових теж взяли під опіку.
Ми вирішили оздоровлювати дітей з категорії, певної категорії дітей військовослужбовців, в основному ті, які перебувають в зоні бойових дій, ті, які поранені чи вже, на жаль, загинули. Ці діти найбільш вразливі, і зараз ми повинні про них подбати.
Як зізнаються діти, подібна підтримка для їх сімей дуже необхідна. Головна мета – відволіктися, оздоровитись та набратись позитиву – виконано на відмінно.
У мене батьки двоє військових, тато і мама. Коли мені мама розказала, що я їду в табір, я, звичайно, зраділа. Буковель, нові можливості, гарні краєвиди, гарні вожаті, класний колектив. Все дуже, я дуже зраділа. Ми поїхали двох з сестрою. Мама відправила, щоб ми відпочили від думок.
Все-таки це ми живемо біля самої частини, це дуже напряжно. І думки дуже відпочивають. Тут е, взагалі дуже легше.
По завершенню кожної зміни усі діти отримали позитивні враження на все життя, нових друзів та пам'ятні подарунки від фонду Ігоря Палиці «Тільки разом». Мирослава Сябер, Мирослав Хотимчук та Неля Прокопчук для новин на часі.